Привіт! От наче шуба, оселедець під шубою. Але ви знаєте, що тут немає оселедця, тільки шуба, але під нею зовсім інше. Сирий баклажан очищаємо від шкірки, нарізаємо на кубики, як ми ріжемо, звичайно, оселедець на шубу. Беремо воду холодну, підсолюємо, щоб була якби солоніша, і заливаємо порізані баклажани. Через хвилин 30 руками віджимаємо баклажани від води, на сковорідці розігріваємо 1-2 ложки рослинної олії і піджарюємо до золотистого кольору. Далі в цю ж сковорідку соєвий соус, уксус, можна яблуневий, можна звичайний, можна лимон. Добавляємо сахар, добавляємо перець, копчену паприку і листок норі, якщо ви його любите. Но з ним, звичайно, буде краще. Знімаємо з вогню, додаємо мілко нарізану цибулю кубиками, перемішуємо і даємо постояти, промаринуватися десь до годинки. На цьому етапі баклажан дуже схожий на маринований оселедець і за текстурою, і за смаком. А далі робимо так, як робимо звичайну шубу. 97% людей, які пробували цю шубу, не можуть сказати, що там немає оселедця. Так що готуйте, приємного вам апетиту!